Чи дійсно, що Зеленський подасть у відставку до кінця року? Ах, дивіться, цю інформацію вкидують по хитрості, бачите? Панянка кинула і дивиться, що ж там буде відбуватися. Да? Ох, по хитрості. Намагаються знову нам нав'язати таку думку зовні, що він наляканий, що він хворий, що він неспроможний, що він одинокий. І, значить, що на нього натиснули от такою силою, і, значить, він піде. От оця хитрість ось по сімірці мечів. Говорять, що нам вкидують цю інформацію для того, щоб перевірити, чи погодимося ми на таке, чи не погодимось. People хаває чи не хаває, так, як то кажуть. Зеленський насправді готовий подати у відставку. Ось сам він вийшов, він з народом. Колесниця. По помірності з часом такий шанс є з часом. Але це ще може бути і не по своєму бажанню, бо тут є такий удар, знаєте, і це. Імператор, жриця. Ще до кінця це невідомо. От стоїть сам імператор і жриця. Це коли <clears throat> не все програлося ще так, щоб, знаєте, було кінцево, щоб ця точка була кінцевою. Поки що я бачу, що сам Зеленський, ось от і свято, і колесниця веде дрожжі. Колесниця — це не уход по шестірці мечів там, або вісімці чаш. Це колесниця, це коли веде вожжі і веде вперед, прорив. Поки що я не бачу, щоб Зеленський. Тут мітить, звісно, король Пентаклі тихаря на це.